Отож, на лівобережжі Херсонщини, як повідомили в Інституті вивчення війни, російські загарбники, попри численні спроби, не можуть витіснити українські сили з плацдарму в Кринках через ефективні безпілотники та комплекси радіоелектронної боротьби. Як повідомив військовий оглядач Костянтин Машовець, протягом останніх 3-4 місяців противник розгорнув ряд новосформованих частин та з'єднань, в тому числі у складі сформованої на базі 22-го армійського корпусу 18-ї загальновійськової армії. Зокрема, до її складу увійшла нова 70-та мотострілецька дивізія. Рівень укомплектованості основних частин цієї дивізії на момент розгортання у складі угруповання військ противника Дніпро становив: 24-й мотострілецький полк має 93% від заявленої кількості особового складу, 26-й мотострілецький полк майже 92%, 28-й мотострілецький полк фактично стільки ж, 17-й танковий полк майже 99%, 81-й самохідно-артилерійський полк трохи більше 94%. Як бачимо, дивізія прибула у склад угруповання Дніпро із достатньо високим, я би навіть сказав, відмінним рівнем укомплектованості, і в цьому відношенні цілком могла вважатися боєздатною. Потім, принаймні, два її полки, 26-й та 24-й, розгорнули безпосередньо на першій позиції головного рубежу оборони противника на Придніпровському напрямку. Тому нічого дивного в тому, що ця мотострілецька дивізія разом із військами 22-го армійського корпусу на сьогоднішній день є основою оборони противника на цілому ряді ділянок. Також, очевидно, оперативне підпорядкування командуванню дивізії, а також її полків, ймовірно, передали цілий ряд полків територіальних військ. Як повідомив Машовець, наразі угруповання ворога простягнулося по фронту від Покровська на Кінбурнській косі вздовж лівого берега річки Дніпро до Михайлівки в районі Мамай-гори приблизно на 250-260 кілометрів. Основу цього угруповання складають війська двох загальновійськових армій Південного воєнного округу, плюс цілий ряд формувань рівня бригада-полк зі складу інших об'єднань та округів, наприклад, 61-ша окрема бригада морської піхоти чи 177-й окремий полк морської піхоти. Окремо варто сказати про розгорнуті у складі угруповання Дніпро підрозділи повітряно-десантних військ ЗСРФ, особливо зважаючи на той факт, що стаціонарна посада командувача цього угруповання генерала Теплинського, командуючий повітряно-десантних військ. У його складі оперують частини та підрозділи принаймні двох їх з'єднань – 7-ї десантно-штурмової дивізії та 104-ї десантно-штурмової дивізії. Перша діє на цьому оперативному напрямку лише частиною своїх сил, адже решта військових перебуває в районі Вербового та Новопрокопівки. Головними особливостями цього угруповання є наявність у його складі дуже значної кількості частин та підрозділів територіальних військ, наприклад, із загальної кількості формувань рівня полк. На даний час угруповання противника налічує понад 74 тисячі солдатів, 418 танків, 898 бойових броньованих машин, 544 артилерійські системи та 92 РСЗВ.
Розглядаючи можливості цього угруповання, особливо у плані швидкого нарощування чисельності свого особового складу, варто пам'ятати також, що противником на території окупованого Криму сформовано та розгорнуто так зване угруповання військ оборони Криму, яке налічує у своєму складі до 31 формування рівня батальйон. Більше того, на території Криму продовжується формування частин та підрозділів двох з'єднань 46-ї та 47-ї мотострілецьких дивізій та 26-ї окремої мотострілецької бригади. В той самий час експерт Владислав Селезньов називає Теплинського чи єдиним адекватним російським генералом, але й він за наявності танків, БТРів, авіації та артилерії нічого не може вдіяти з нашою піхотою. На думку експерта, можливо, Теплинський створює штурмові загони з офіцерів-відказників. Наскільки це буде ефективно, подивимось. В будь-якому випадку мотивація українських морпіхів вражає. У росіян 74-тисячне угруповання на лівому березі Дніпра. У нас кілька рот морської піхоти та підрозділів ТРО. Сили незрівнянні, проте ворог зазнає втрат і не може досягти результатів. Причому наші бійці діють у максимально несприятливих умовах, не маючи підтримки у вигляді надійної переправи. І допоки її не наведуть, казати про те, що морпіхи остаточно закріпилися на плацдармах зарано. З інженерної точки зору це складне завдання, оскільки ширина Дніпра сягає тисячі метрів. І щоб убезпечити переправу від ворожої артилерії, треба просунутись вглиб до 25 кілометрів. А щоб просунутися, треба важке озброєння, яке неможливо перекинути без переправи. Зазначу, відсунути росіян на 25 кілометрів означає перенести лінію фронту до населених пунктів Нова Маячка, Щасливе, Ювілейне та Подоло-Калинівка, розташованих на третині дороги до окупованого Криму. А що стосується втрат ворога, то в районі Кринок воїни ЗСУ знищили російське укриття. На кадрах робота 35-ї окремої бригади морської піхоти. На опублікованому відео можна побачити, як аеророзвідка скоригувала вогонь артилерії по російських загарбниках. Як результат, декількома пострілами усі цілі були знищені. Неподалік села Корсунка українські військові знищили російський автомобіль. Результатами своєї роботи поділилися бійці з групи М2 Центру спецоперації СБУ. Зазначається, що спершу російську машину виявили наші аеророзвідники, після чого по ній влучно відпрацював наш FPV-дрон. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 4 російських загарбників. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Півдня України. Зазначається, що окрім особового складу було ліквідовано один танк, 4 гармати, міномет та 11 одиниць бронетехніки. А загалом за минулий тиждень на всіх ділянках фронту наші військові ліквідували 5650 російських окупантів. Про таке повідомив Military Media Center. Також період з 18 по 24 грудня було знищено 79 танків, 148 бойових броньованих машин, 157 артилерійських установок, 5 літаків та стільки ж ракет. Я підкреслюю, що це втрати ворога лише за один тиждень. І от відзвітували про свою роботу за минулий тиждень і бійці Нацгвардії, які знищили 172 одиниці військової техніки. Про їх досягнення розповів глава МВС Ігор Клименко. Мова йде про 21 танк, 6 БТРів, 10 БМД, 47 бойових броньованих машин, 41 одиницю автомобільної техніки, РСЗВ, ЗРК, 5 мінометів, 4 склади боєкомплекту та 3 системи відеоспостереження. Клименко додав, що влучно та ефективно наносилися удари і по ворожій артилерії та місцях укриття противника. Відтак було ліквідовано 40 гаубиць та 34 бліндажі.